Привіт усім! Сьогодні трошечки історії з мого шляху хлібопекарства. Значить, коли я була на початку свого хлібопекарства, я зіткнулася з такою проблемою, як нерозуміння вообще процесів у тісті. Я не знала, коли треба починати ті обминки, коли треба їх закінчувати, коли формувати, коли в холод відправляти, а потім вже випікати. Це для мене було складно, але з часом я пройшла великий шлях у випіканні хліба. Я багато читала, багато дивилася, багато пекла і знайшла для себе один дієвий спосіб, яким я хочу сьогодні поділитися з вами. Тож це відео буде не розважальним, він буде максимально практичним і інформаційним. І якщо ви також губитеся в процесах тіста, а хочете зрозуміти і не вгадувати, то я впевнена, що це відео буде для вас опорою. Не переключайтесь, а додивіться його до кінця. Я замісила тісто, у мене тут на три хлібинки. Воно пройшло вже аутоліз, і його, в принципі, можна вже починати з ним працювати, робити йому обминки. Ну, а далі це мій лайфхак. Значить, мені потрібна скляночка. Скляночка циліндричної форми, бажано там не завужена, не заширена, а просто циліндрична форма. Далі я відміряю висоту цієї скляночки. У мене приблизно це шість сантиметрів. І відміряю середину цієї скляночки. Ось, в мене буде рівно п'ятдесят відсотків. Наступні п'ятдесят відсотків ми також ділимо на половину. Висота, повністю висота всієї скляночки, це буде наші сто відсотків. Нагадую, що випікаємо хліб приблизно на вісімдесят відсотків його повного росту. Так ось, до першої відміточки, там де буква Т, ми кладемо з вами тісто. До другої відміточки, вона у нас менша, ми робимо з вами обминки, а до третьої відмітки ми тісто не чіпаємо повністю, щоб не руйнувати його клейковину. Просто чекаємо, щоб воно виросло. У нас третя відміточка, до якої ми будемо вирощувати тісто. До цієї відміточки ми робимо з вами обминки. Показую, як це на практиці. Від основного тіста ми зберемо з вами такий кусочок, да, можна так сказати. Скатали його в таку ковбаску і відправляємо нашу скляночку. Зарані його треба змастити оливковою або соняшниковою олією, щоб наше тісто не прилипало до стіночок і могло рівномірно і спокійно підніматися. Якщо у нас не вистачи-, не вистачило трошечки тіста, ми також можемо додати, але старайтеся не утрамбовувати тісто, бо воно буде медленніше рости, ніж основне тісто в контейнері, і буде у вас невірний результат.
Вологим пальчиком так трошечки вирівняли. Я беру для цього ще шпажку, або якщо у вас є термощуп, можете також допомогти йому вирівняти тісто. Ось дивіться, моє тісто зайняло приблизно першу відміточку. Все, накриваємо його е, плівочкою, щоб воно не завітрювалося, і відправляємо в ті ж умови, в яких стоїть наше основне тісто. Ось так воно виросло до другої відміточки. За цей час я робила йому обминки, і тепер з цього часу ми з вами тісто не чіпаємо. Ось так воно виглядає. І коли наше тісто дійшло до третьої відміточки, ось так воно виглядає, да? Все, ми з вами можемо робити предформовку або формовку. Якщо у вас тісто, наприклад, на одну хлібину, то не обов'язково робити йому предформовку. Все, наше тісто готове. От подивіться, які в мене вийшли два хлібчика. Вони трошки, звісно, загорівші, але дуже-дуже смачні вийшли. Сподіваюся, ця інформація дійсно стала для вас корисною. Якщо так, буду рада за ваші коментарі і лайки. Підписуйтесь на мій канал, бо у мене дуже багато цікавої і корисної інформації для домашніх хлібопекарів. Смачних вам хлібів!